Акація, саушка.
Саушка.
Бажаю здоров'я, шановне панство! Напередодні Дня Незалежності України. На сході сонця знімальна група військового телебачення працює з бригадою Національної гвардії України «Хартія». Сьогодні з хлопцями будемо залітати у ворожий тил, знаходити позиції та техніку росіян за допомогою Б П Л А українського виробництва «Shark».
Дуже далеко, як для такої пташки, залітає в тил ворога, дає змогу в тилу знайти жирні цілі, тобто, ну, дивитися в спину ворогу. Дуже гарний коригувальник, дуже потужна гарна камера зі стабілізацією, якісним зображенням і час польоту. Час польоту плюс-мінус три години.
Наразі борт знаходиться біля кордону з Російською Федерацією. Ведемо коригування нашої артилерії по позиціям супротивника. Працюємо десь уже півроку, вже досить багато вильотів було, як на Лиманському напрямку, так і тут. На Лиманському напрямку хлопців це така жирна була ціль, це хлопці знайшли тюльпан, це двісті сороковий міномет самоходний. І туди летіло все, що можна, хлопці по ньому коригували. На цьому напрямку ми вже на території ворога знаходили системи П П О та залпового вогню, і по ним відпрацьовували також наші системи залпового вогню та артилерія.
Є функція супроводу та захвату цілі. Це трошки облегшує працю оператора. Коли ціль знайдена, ми просто робимо захоплення, і пташка супроводжує ціль, і, в принципі, скритися від шарка нереально.
Французе, розкажи, куди зараз направлен об'єктив камери Шарка?
На Белгород. Нещодавно залітали в сам Белгород і могли спостерігати, як кацап курить цигарку на балконі. Ось лінія Суровікіна Білгородської області. Противотанковий рів, зуби дракона. Це десь на відстані десять-п'ятнадцять кілометрів від кордону. Країна за останні два роки дуже-дуже сильно розвинулась в цьому напрямку. І майбутнє, ну, в принципі, за безпілотниками. Це скорочує втрати живої сили, це дає змогу проводити глибинну розвідку, це дає змогу завчасно виявити та знешкодити. На даний момент в Україні це, можна сказати, самий топовий літачок. Или танк, или акація. Я захопив супровід. Акація, Саушка.
Саушка.
Світ, Саушка.
Прямо зараз в онлайн режимі ми знаходимося на території Росії, і хлопці за допомогою свого досвіду знайшли російську саушку, яка переїжджала з позиції на позицію, скоріш за все, втратили зв'язок і знайшли цю саушку. Зараз будемо передавати координати старшому начальнику для нанесення вогневого ураження.
Рядом с теми координатами, что я тебе дал. Это выход этой САУ.
Попалась шляпка.
А Рей виходи бачить, він наводить.
Плюс-плюс.
Так, Бух наводиться, скоро буде постріл.
Сука.
Відзумся трішки.
И все.
Розрив там, де курсор щас.
Був постріл.
Чуть-чуть перелет. Ми вилетіли на пошук ворожих цілей, знайшли вже майже під кінець польоту ворожу САУ, передали координати, почали коригувати вогонь. На жаль, не знищили. Зараз суміжний борт вилітає, далі буде супроводжувати та коригувати.
З яким типом артилерії вам найприємніше працювати, скажімо так?
З любою, якщо це навчений екіпаж, якщо це не зношений ствол в арти, якщо це хлопці кладуть туди, куди треба, якщо це там безлім по снарядам, то це просто кайф працювати. Не дуже цікаво просто літати і дивитись. Так, розвідка теж потрібна, але більш цікавіше і більш ефективніше являється те, що ти вилітаєш і коригуєш, і бачиш, як ну, воно влучає, і розумієш, що там комусь зараз дуже боляче.
Ой, кому-то було боляче. Shark топчик.
Коли вам кажуть, ну якщо кажуть, що пішла ракета, наскільки довго тягнуться ось ці <laughs> хвилини до влучання?
Ну, інколи кажеться, що це майже вічність, тому що вроді кажуть, що там пару хвилин, а на, ну, ти сидиш і чекаєш, тому що думаєш, чи не залетить літак, чи не заломиться зараз камера, чи не ну, потрібно буде в цей час повертати борт, щоб картинка була в саме час влучання максимально якісна і стабільна, і, і це розтягує час. Здається, що це проходить не там пару хвилин, а майже півгодини.
І що ти відчуваєш, коли та сама ракета влучає в тор чи в панцир? Що, що на душі?
Ну, ти розумієш, що в тебе з'являється маленька ніша, через яку ти можеш пробратися ще глибше в тил ворога.
Чи робить противник на третій рік Великої війни вже оглядку на те, що українські військові вже в досить масштабній кількості використовують великі крила розвідники? Чи роблять вони коректуру в роботі своєї артилерії? Можливо, вони краще маскуються, можливо, вони глибше закопуються?
Вони в деякий час навіть швидше працюють. Їх ка бе бе інколи швидше працює, ніж наше. Але, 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 я б, ну, замічали в плані маскування, це як заїжджає вже в розбите селище, заїжджає Б М П, і з двору там вибігають, я не знаю, хто то там, мобілізовані або контрактники, вибігають вже з гілками і за нею так як віничком колію починають замітати, щоб якщо ти не був в цей час над цією ціллю, не супроводжував її, то ти не зрозумієш, заїхала вона туди чи ні.
Ми знімаємо, у нас дуже сильний вітер. Скажи, чи може при таких поривах літати наші Б П Л А і Б П Л А-розвідники росіян?
Саме літати можуть, а як буде відбуватися процес посадки, я думаю, це вже складно сказати. Ну, сісти сяде все, але в якому стані воно сяде, це вже геть інше питання. Тому що все ж таки, коли літак сідає по літаковому типу на собі на пузо, це трохи зм'якшує йому і продовжує життя. А парашут все ж таки є такою штукою, яка може не відчепитись, борт підніме і потім буде казна що.
Парашут, парашут! Ви можете бачити, парашут успішно відкрився, і зараз ми біжимо ловити наш літачок. Фу, ми добігли до літачка, посадили його безпечно, нормально. Ось там ви можете бачити вже відпрацьований парашут. Зараз ми його складемо, назад всунемо літачок, і він знову полетить.
Ми знімали колись лелеку, лелека плюс-мінус по вазі не дуже важка, як Shark. Важко?
Шарк, е, да, тяжкіший, він е, приблизно десь дванадцять кілограм важить.
Е, тільки що ми його посадили, це вважається еталонною посадкою, чи щось пішло не так?
Е, дуже сильний вітер, закручений, тому це ну, не ду- не дуже така якісна посадка. Бувають краще, коли вітер, е, краще вітер, не дуже сильний, не такий закручений. Ну, приблизно десь метрів тридцять-сорок від нас це еталонна посадка.
Ти як технік, очевидно, найближче з усіх пов'язаний з конструктивними характеристиками будь-якого літального апарату, з яким ти працюєш. Ти працював на лелеці, зараз працюєш на Шарку. Розкажи за лелеку, чим тобі він подобається, які в нього є переваги над Шарком, ну і, звичайно, які є недоліки.
Ну, лелека — це такий більш простіший е, літак, міцніше, чим, е, чим Шарк, ну, на мою думку.
Розкажи, у вас якраз з міцністю лелеки був окремий випадок,
Так, е, це було е, на Донецькому напрямку, і там підбили, зенітка е, питалась збити, і вона прилетіла вся прострелена в дирках.
але прилетіло.
Да, але так прилетіла, і товариш посадив на парашуті, це там, я не знаю, як і на неї подивитися, я, ну, чесно, я б сказав би, що вона не долетіла якось.
Ми знімаємо цей сюжет напередодні великого свята для України, Дня Незалежності. І, в принципі, назріває логічне питання. Ти прийшов до війська з початком повномасштабного вторгнення, і таке питання, що для тебе якраз таки незалежність?
Ну, вислів незалежність каже сам за себе. По-перше, це не бути залежним ні від кого. Що стосовно війни, що стосовно оборони, розвитку країни. Незалежність – це коли дружина з дитиною вдома відпочивають спокійно, живуть спокійно. Коли є змога бути поряд з ними.
Що б ти хотів побажати українцям?
Мирного неба над головою, щоб ні в кого, хто причетний до цього, більш не гинули рідні, щоб могли спокійно люди спати і продовжувати своє цивільне життя, щоб військові, кадри військові повернулись до своєї спокійної служби, щоб мобілізовані вернулись до свого цивільного життя.